Ми накриваємо антидроновими сітками, також укриття для транспортних засобів, які є на зберіганні або на длительних стоянках.
Займаємося заготовкою дошок для облаштування бліндажів, для забезпечення життя та здоров'я моїх побратимів.
На даний час наші хлопці працюють над пілорами, яка обробляє деревину на дошку, яку ми використовуємо в інженерному облаштуванні позицій та капонірів.
Зазвичай копаємо капоніри, бліндажі копаємо, сходосполучення копаємо. Це спасає нашим хлопцям життя. І треба копати по-любому, тому що роботи багато.
Інженери у нас працюють дуже наполегливо і днем, і вночі.
Тяжко, але розуміємо, для чого це робиться. Для збереження нашого життя і здоров'я. Як кажуть, чим глибше копаєш, тим довше живеш.
Ті люди, які дають тепло та світло, <laughs> несуть собі тепло та світло. Легкоброньовану ціль, воно вразить гарно, дуже гарно спрацює.